Доброго дня! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні у нас на огляді годинник Casio, модель C A п'ятдесят три W. Це культовий годинник від Casio, вінтажна модель, яка випускається з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. За цей час модель завоювала симпатії та серця багатьох людей у всьому світі. І зрозуміло, що за ці роки цей годинник з'являвся в дуже багатьох стрічках, серіалах, таких як Breaking Bad, фільми Назад у майбутнє, фільм Джокер з Бетменом, а також у юмористичних програмах з містером Біном, він теж там ходить в такому годиннику. Годинник має прямокутну форму, розміри годинника сорок три на тридцять чотири міліметри та в товщину всього вісім міліметрів. Годинник має всього дві кнопки налаштування. На дисплеї показується день тижня та поточний час. Також основною фішкою цього годинника є наявність калькулятора. Сам корпус виконаний з полімеру, ремінець теж полімерний, застібка з пластика. Скло пластикове. Бачимо надпис Water Resist. Фактично годинник захищений від потрапляння води до трьох атмосфер. Тому плавати в ньому не бажано. До речі, підсвітки в даному годиннику немає. Надовше вистачить вам елементу живлення. Виробник зазначає, що батарейки вистачить на п'ять років активного використання. З функціоналу годинник має будильник, додатковий час, секундомір. Ну і, як я вже казав, функцію калькулятора.
Дуже стильно виглядає на руці. Для любителей ретро-годинників ідеальний варіант. Якщо бажаєте замовити собі такий годинник, ви можете звернутися за посиланням. Також на сайті ви можете вибрати якийсь інший годинник Casio.